Вітаю вас! Сьогодні восьме березня, Київська область, місто Бiла Церква. Хочу продемонструвати вам виноград Ланселот, який я неодноразово чув, що він здатний зберігатися до восьмого березня. І нарешті я перевірив цю інформацію. Він дуже непогано зберігся. Було десять-п'ятнадцять порчених ягід в даній гроні. Я їх прибрав, рідко за ним слідкував. От, але сам, сам вигляд винограду мене дуже здивував. Він має гарну пружність. Ягодка, дивіться, в розрізі. Вона соковита. Вона має цукристість сімнадцять-вісімнадцять брікс. Зберігалася в погребі при температурі чотири-шість градусів і дуже непогано збереглася. Я зрізав її з черенком, живцем, і хотів, щоб вставити в невеличку пляшку, налити туди водички, пляшечку прив'язати за край горлишка проволокою до, до цього живця, і щоб він максимально більше, ну, був у воді. Але за браком часу я забувся за це, і він зберігався просто в підвішеному положенні у самому такому місці, де була більш-менш стабільна температура. Тримав я виноград на кущу якомога довше, прикривав його від заморозків агроволокном, і він має деякі потертості. Вони були такі спочатку незначні, от, але по цих потертостях е- і були пошкодження. На нього сідала е- пліснява, і деякі ягоди були пошкоджені за період зберігання. Я частково мішечок з агроволокна робив і накривав до верхньої частини, щоб е, всяка, е, всяка пліснява поменше на нього сідала. Було мною залишено вісім грон, із восьми оце одна саме краще дожила до цього часу. І я дуже задоволений, що в мене цей експеримент по зберіганню став не просто моїми словами, що я людям казав, що він здатний зберігатися.
Так як сьогодні восьме березня, я хочу привітати наших любих і чарівних жінок з цим святом, побажати їм щастя, міцного здоров'я, добра, любові і щоб в нас був мир на нашій землі і щоб нам пошвидшої перемоги. Всім дякую за увагу, гарних вам врожаїв. Надіємося на краще, Бог з нами. Всім дякую за увагу, до побачення. Хай вам щастить.